Удар по м'ячу головою використовується під час гри як у захисних діях (відбивання м'яча), так і у атакуючих діях (передача м'яча, удар по воротах. Частіше всього використовується удар серединою лоба та його варіанти. Однак в грі застосовуються також удари бічною частиною голови, потилицею, тім'яною частиною голови. Удари головою гравець виконує з місця і в русі під час бігу та стрибків, відштовхуючись одною або обома ногами. При навчанні ударами головою дотримуються наступної послідовності. Спочатку вивчають удари з місця при зустрічному та боковому польоті м'яча. Потім в той же послідовності у стрибку, відштовхуючись з місця і з розбігу. Техніка ударів по м'ячу головою включає підготовчу, робочу та завершальну фазу. Підготовча фаза – замах. Гравець з вихідного положення, ноги в положенні кроку, руки зігнуті в ліктях, згинає ногу, яка знаходиться позаду, і переносить на цю ногу вагу тіла. Тулуб та голову відхиляє назад, руки виносить вперед. Робоча фаза. Ударний рух і проводка. Ударний рух починається з розгинання ноги, що знаходиться позаду, швидкого подання тулуба вперед з відведеними назад плечима і руками, а закінчується різким рухом голови та переносом ваги тіла на ногу, яка знаходиться попереду. Завершальна фаза – це прийняття вихідного положення для наступних дій. Удар по м'ячу серединою лоба в стрибку. Це складний технічний прийом, який вимагає від гравця вміння правильно скоординувати свої рухи в найвищій точці стрибка. Стрибок виконується відштовхуванням однією або двома ногами одночасно. З розбігу зручніше відштовхуватись однією ногою, а з місця двома. Підготовча фаза – стрибок і замах. Перед вистрибуванням, сильно зігнувши ноги в кульшових і колінних суглобах, нахилити верхню частину тулуба вперед. Далі одночасно виконати розгинання ніг, швидкий рух тулуба і рук вгору вперед.
Стрибок. Відштовхнувшись, відхилити тулуб назад. Удар у падінні можливий, якщо м'яч пролітає над полем нижче за голову. Після 3-4 кроків розбігу корпус нахиляє трохи вперед. Спортсмен стрибає не вгору, а вздовж поля. Руки слід обов'язково тримати зігнутими у ліктях. На них доведеться падати. Спортсмен б'є по м'ячу не так головою, як усією масою свого тіла. Точками удару служать середня та бічні частини чола.